Багато помилок трапляється у підприємців, комісіонерів, наприклад, посередників, які реалізовують товар як посередники. Вони не знають, яку саме суму винагороди показати собі в дохід. Щоб правильно обрахувати дохід, треба дивитись, як саме підписаний договір. Якщо в договорі прописана фіксована сума у гривнях або у відсотках від обсягу реалізації, тут буде все просто. Наприклад, підприємець отримав дохід п'ятнадцять тисяч гривень і його комісійна винагорода становить десять відсотків. Тобто він тоді собі у дохід показує тисячу п'ятсот гривень, який залишив собі, а комітенту перерахував п'ятнадцять тисяч мінус тисяча п'ятсот – тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Якщо ж в договорі не зазначена фіксована сума комісійної винагороди, то її слід обчислювати. Що це означає? Що якщо підприємець отримав, наприклад, так само п'ятнадцять тисяч гривень, а перерахував комітенту дванадцять тисяч гривень, то в такому випадку його винагорода становитиме три тисячі гривень. І тут підтвердженням отриманого доходу, крім коштів, будуть також акти наданих послуг. Тобто між комісіонером, підприємцем і його комітентом, це може бути компанія або інший підприємець, повинен бути підписаний акт наданих послуг. Тобто, який товар реалізовано на яку суму, скільки становить сума винагороди і скільки коштів повинен сплатити підприємець комітенту. До того ж, звертаємо увагу, що досить складна ситуація, коли власником товару є підприємство або підприємець на загальній системі оподаткування. Що в такому випадку відбувається? Якщо це платник єдиного податку третьої групи, то він фактично надає комісійні послуги, і він може їх надавати як підприємству чи підприємцю на єдиному податку, так і на загальній системі, бо він є платником єдиного податку третьої групи. Якщо ж підприємець-комісіонер є платником єдиного податку другої групи, а послуги надає підприємству або підприємцю на загальній системі оподаткування, то в такому випадку він просто втратить право перебувати платником єдиного податку і бути на спрощеній системі оподаткування. Як вийти з такої ситуації? Якщо ви виявите ситуацію вчасно, то в такому випадку підприємцю другої групи потрібно викупити повністю весь товар, тобто сплатити за товар повну суму підприємству або підприємцю на загальній системі оподаткування, придбати товар у власність і потім продати його від власного імені і показати в дохід уже не комісійну винагороду, а повністю суму реалізованого товару.
Тому звертаємо увагу, підприємці, які є платниками єдиного податку другої групи, обов'язково перевіряйте, кому саме ви надаєте послугу комісійної винагороди, тобто кому ви, хто вам її сплачує. Якщо це підприємець або підприємство на загальній системі, то ви можете втратити єдиний податок взагалі і не зможете далі перебувати на другій групі єдиного податку протягом календар... протягом одного року, тобто протягом послідовних дванадцяти послідовних місяців.